В зв'язку з нестабільною ситуацією в Криму деякі мешканці острова вимушені тікати. Щоб допомогти біженцям, в Києві створили відповідний координаційний центр. Тут втікачам з окупованої території обіцяють надати працевлаштування та житло. Нині по допомогу звернулося більше тисячі кримчан.
Ми вимушені бути, були бігти з Криму, тому що там вже немає українських законів, немає українського середовища, немає адміністративних яких, якихось <clears throat> можливостей. Тому ми і тут.
Розмістити у санаторіях та гуртожитках київська влада може ще понад сотню людей з кримською пропискою. Однак у разі збільшення потоку біженців дах над головою обіцяють знайти усім.
У нас і проживання, і якщо необхідно дітей влаштувати до дитячих установ, садочків, шкіл, також надаються людям консультації та допомога по влаштуванню. Також у разі, якщо це пенсіонер, значить допомога по, по переведенню пенсії до того місця проживання, де зараз проживає пенсіонер. По соціальним допомогам, якщо кримчани потребують, то їм надаються вакансії, тобто пропонується працевлаштування.
Але що робити тим, хто на даний момент не має кримської прописки? Ця молода сім'я приїхала з Сімферополю і вже цілий день знаходиться в центрі в надії на порятунок, адже назад вертатись не може.
Державні установи не працюють в Україні в Криму, і ми купили нерухомість і її втратили. Бо є проблема. Проблема дуже проста. Нам погрожують, кажуть, залиште Крим. Бо, очевидно, дев'ятнадцятого квітня ми не будемо отримувати до дев'ятнадцятого квітня російські паспорти. Нам це не треба, як опція. А нас примушують або залишитись, отримати російські паспорти, або, будь ласка, з Криму вон.
Всі, хто шукає прихисток, сподіваються, що це тимчасово і вже скоро вони повернуться назад до рідного Криму. Інна Гелевера, Олександр Плясовських спеціально для телеканалу сто.